Згодом декілька садукеїв, вони стверджують, буцімто ніякого воскресіння з мертвих не буде взагалі, прийшли до Ісуса і спитали Його: «Вчителю, Мойсей заповів нам, якщо чоловік помре бездітний, то його брат мусить взяти шлюб з жінкою померлого і народити з нею дітей, аби продовжити рід свого брата. От було собі семеро братів. Перший одружився і скоро помер, не залишивши дітей. Тож другий брат узяв шлюб із тією жінкою, та також помер бездітним. Те ж саме трапилося і з третім братом. Усі семеро мали шлюб з тією жінкою, але вони померли, не залишивши дітей. Останньою померла жінка. Отже, в майбутньому житті, після воскресіння з мертвих, чиєю дружиною вона буде? Адже всі семеро мали шлюб з тією жінкою. Ісус відповів їм: «Звісно, причиною вашої помилки є те, що ви не знаєте ні Святого Писання, ані сили Божої. Адже, коли люди повстануть із мертвих, вони не одружуватимуться, ані заміж виходитимуть. Вони будуть подібні до ангелів небесних. А щодо воскресіння з мертвих, то хіба не читали ви в книзі Мойсеєвій, де йдеться про палаючий кущ? Бог сказав Мойсеєві: Я, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Тобто Господь є Богом живих, а не мертвих.
Тож усі вони живі. Саме тому ви, садукеї, глибоко помиляєтесь.